Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хто тут вперше, давайте знайомитись. Мене звати Аня, а це мій синочок Ігнат. Йому дев'ять місяців, і він, як завжди, допомагає мені знімати цікаві влоги. Я знімаю влоги про своє буденне життя, про те, як росте мій малюк і як весело ми з ним проводимо час. Тому приєднуйтесь до нашої компанії. В попередньому відео я вам казала, що на цьому тижні нас чекає подія. Одна – це день народження моєї свекрові. Це буде в цієї неділі, так, і ми обов'язково до неї поїдемо, привітаємо її. А до того часу нам ще треба упакувати їй подаруночок. Ось ми купили їй блендер. Я не дуже люблю купувати жінкам кухонну утварь всяку, ну, як подарунок там на день народження восьме березня, але вона його, правда, дуже хотіла. Е, тому так совпало, так скажемо. Е, треба ще піти купити папір, щоб це все гарно запакувати. Ну і потім вже в неділю, перед тим, як будемо їхати, купимо квіти. Я ще хочу купити кульки. Коротше, мені хочеться в цьому році зробити прямо, щоб було так, знаєте, святково-святково. А взагалі, коли ми жили всі разом, то в нас була традиція, і на кожне її день народження, кожен її день народження я їй купувала якийсь дуже смачний шматок торта або пирожна. Ну, таке, знаєте, як не їмо в повсякденному житті. Так. І став, залишала їй на кухні цей шматочок зі свічкою. Вставала раніше, ставила все це, а потім вона вставала десь там в п'ятій ранку, вона завжди дуже рано встає, бо їй на роботу. І завжди вона його бачила, і мені здавалося, що це дуже так приємно. І мені завжди хотілося, щоб вона його з'їла сама, ні з ким з нами не, його не ділила, бо вона така жіночка в нас, що останнє віддасть дітям. Ось, а в цей день мені от хотілося, щоб вона щось смачненьке з'їла сама. І вона забрала його на роботу і так їла. Ось, але зараз ми вже живемо окремо, тому такої традиції більше не буде, але буде нова традиція приїжджати до них в гості і святкувати все це разом. Ось так. А, до речі, в тому році, в цей день, це восьме жовтня, була дуже класна погода, була така прям золота осінь, сонячно. І ми їздили, і ми їздили на природу смажити шашлик. От, в цей день чоловік мій поїхав зранку, купив мангал, бо в нас його не було, і ми всі, всією сім'єю, я тоді вагітна ще ж була, і ми поїхали. Ми поїхали вісімдесят кілометрів від Києва, ось на кар'єр.
смажити шашлик. І отже, ми туди приїхали, було все так класно, вже розпалили огонь, і тут кажуть, ну, давайте м'ясо. Ми такі тик-тик, а м'яса нема. Так, ми його забули вдома. І я кажу мамі, що типа, ну ідіть, кажіть ви, бо ви іменинниця, вам нічого, мабуть, не буде. Ну, хочу віддати належне нашим чоловікам, що вони це витримали мужньо, бо вона така прийшла і каже, ну, <clears throat> мабуть, ви вогонь не розпалюйте, бо тут таке, тут м'ясо забули вдома. Ну, <laughs> вони так, зжавши зуби, це все витримали, але ніхто, ніхто нікому не зіпсував, зіпсував настрій. Ось, все одно їжі було багато. І ми все одно добре провели час. До речі, ставлю вам сюди фоточки, подивитись, я там вже така з животиком, бо це вже ж був восьмий місяць моєї вагітності. Ой, тому, ну, знаєте, зараз ми це все згадуємо з посмішкою, і тепер завжди, коли виходимо, всі питають, так, дивіться, щоб м'ясо не забули, бо, ну так, їхати на шашлик без м'яса було весело, але є що згадати. Ну, а в цьому році, мабуть, шашликів вже не буде, бо я подивилась, там чотирнадцять градусів в цей день, то, мабуть, будемо вдома. Але це є привід гарно вдягтись, і я зараз от думаю між трьома нарядами, покажу вам дещо, може допоможете мені щось вибрати. Вчора вже пізно ввечері спекла ось таку галету зі сливами, ну, також черговий рецепт з інтернету. Виглядає класно, ну це вона вже ніч постояла, бо вночі, зрозуміло, її ніхто не їв, зараз буду е, пробувати. І от, знаєте, завжди думаю, ну як от можна один і той самий рецепт готувати двічі, коли в інтернеті кожен день з'являється якийсь новий рецепт, який хочеш спробувати. Ну, блін, от як? Два рази нічого не готуєш, нічого. Так, зараз я її поріжу, а поки ріжу, розповім вам, що я вчора спробувала вперше свою сковородку, ту дішманську, що я вам казала, смажила на ній рибу. Ну, знаєте, нормально, вообще. Ну, з першого <laughs> разу нічого не прилипло. Це мене порадувало. Так, дивіться. Ну, прикольно, так? В розрізі також класно. Думаю, буде смачна, бо запах вчора стояв такий, що я вже думала, може почекати, поки вона остине, та нажертись на ніч. Ну, вирішила все ж таки ні, не робити так. Прикольно. Рецепт тіста з сиром таким кислим, білим. Вперше таке готувала, нічого подібного раніше не робила. Хоча в мене зараз по плану ще один рецепт галети, мабуть, вона вже буде з цим, з яблуками.
Ось там якесь інше тісто. Ну, треба ж, я ж кажу, треба все спробувати. От неможливо двічі, двічі одну і ту страву їсти не будеш. Мій чоловік каже, чому, якщо мені щось сподобалось, це ти це ніколи не готуєш другий раз. От я йому пояснюю, чому. Тому що в інтернеті кожен день з'являється сто п'ятдесят нових рецептів. У мене нема часу готувати по два рази, навіть якщо воно добреньке. Так, все, зараз буду заварювати каву, сідати їсти.
Галета вийшла просто бомба. Поки чоловік не бачить, я з'їла два шматки. Ну, дуже смачна, просто найкращий рецепт цієї осені. Реально, буду робити ще, може, з якоюсь іншою начинкою, бо сливи вже відходять. А так, вообще, просто неможливо зупинитись, так смачно.
Це Ігнашик вже по осінньому, одягла вже на нього чобітки такі вже осінні, курточку дістали. Нормально тобі? Не холодно? Їдемо в магазин купувати святковий папір для бабусі. Купили папір, ще трошки зараз погуляємо. Зняла козирьок на колясці, щоб бачити Ігнашика. Він тепер ділова ковбаса, дивиться вперед. Мама його і не бачить, що він там робить. Нормально тобі, синочок? Нормально, скажи, я люблю гуляти. Погодка сьогодні просто чудова.
Отже, папір купили, тому займемось е, запаковочкою нашого подарунка. Я не дуже люблю дарувати щось в пакетах, бо знаю, що потім ці пакети, вони такі гарні, і ти просто не знаєш, куди їх діти, наче і викинути їх шкода, і нема куди подіти. І так вони валяються, вон як в мене на задньому фоні, можливо, видно, е, за полкою, так всі складені, і чогось вони чекають. Тому я більше люблю запаковувати в такий папір. Ось, але це таке. Я вам казала, що ми купили на подарунок блендер. Ось, вона його хотіла дуже, планувала купувати сама, і тут так совпало, що ми вирішили якраз його подарувати їй. Так що починаємо запаковувати.
Ось так, дивіться, все це в мене вийшло. Я дуже задоволена, так красиво, дуже так святково, дуже святково. Мені подобається. Класно, що я вибрала саме червоний папір, а, а не там золотий, бо я спочатку думала, може золотий, коричневий, щось таке в більш е, таких спокійних тонах, а потім вирішила, що ні, хочу якийсь такий дитячий малюнок. От для мене отакий дитячий, о, дитячий папір такий, ну, коли він так розмальований всякими кульками, подарунками, мені як більш, більш святково це все виглядає, ніж просто там однотонні якісь подаруночки, упаковочки. Так, ну, як для людини, яка <laughs> робить це один-два рази на рік, то я думаю, що в мене вийшло досить навіть непогано. Хоча, можливо, треба було спочатку подивитися які, якесь відео на Ютубі, як це робиться, щоб як це, ну, освіжити трохи це в пам'яті. А, хоча в цьому році і взагалі в наступних роках, я думаю, що я вже частіше буду це робити, тому що а, в грудні в нас буде день народження у Ігната, а, Різдво, Новий рік, там можна буде хоч кожен день упаковувати подарунки, то я руку наб'ю, це точно. Тепер головне, щоб у всіх був гарний настрій, а це дуже сильно залежить від того, як Ігнашик поспить. Ось, тому будемо тримати пальчики. Хоча я така людина, що я ніколи не зіпсую іншій людині свято, навіть якщо в мене буде не дуже гарний настрій, я собі його якось підніму. І знаєте, як апетит приходить під час їжі, так і тут. Е, треба все одно йти, посміхатись, і воно якось розкрутиться, розкрутиться, і ти все одно будеш е, радісний. Ось так. Ні в коєму разі не треба псувати своїм поганим настроєм іншій людині настрій. Тим більше це день народження. Тому все, подаруночок готов. Ще чоловіка попрошу, він надує кульки і купимо обов'язково букет, бо це жінка, ну як без квітів не можна. І гарно одягнемось, накрасимось і поїдемо. Па-бам! Отже, зараз я намагаюсь вибрати, що вдягнути на день народження до свекрові. Зараз покажу вам декілька варіантів, що я вигадала, і може щось з них допоможете вибрати. Отже, перше, це отаке плаття. Дуже рідко його одягала, тому думаю, може якраз це його шанс, але побачила, що в неділю буде дуже холодно, тому не знаю. Ось так під поясок. Ну, начебто непогано, але можу так нормально замерзнути. Ну, звісно, зверху буде е, шкіряна курточка. Ось так. Варіант номер два – це одягнути ось ці білі джинси і ось цю блузу. Вона з такими широкими рукавчиками. Ще жодного разу її не одягала. У мене, до речі, багато таких речей, які були куплені, ну, типа, а вдруг знадобляться. Ось, але не знаю, якось чорне, це треба точно буде підбирати волосся, бо так з чорним вся зільюсь.
Або, і, або якісь прикраси сюди, да, просяться, може, золоті. Але, в принципі, так також непогано, ну, як варіант. Так, варіант номер три. Це ось таке плаття. Я дуже вибачаюсь, що воно таке пом'яте, але я поки точно не впевнена, що буду його одягати, не хочу його зайвий раз прасувати, бо ну, в мене просто немає часу на це. Ось, в ньому буде тепло, це його плюс, але в нього є один недолік, що в ньому не можна нормально поїсти, бо, ну, дівчата мене зрозуміють, бо в ньому одразу буде, якщо що, видно живіт, бо це такий, ну, трикотаж, який, знаєте, підкреслює все, навіть того, чого нема. Але я люблю це платтячко. Ось воно таке, ну, мені воно дуже жіночне, подобається. Так, і останній варіант – це ось така спідниця темно-синя, і до неї така в смужечку кофтинка. А, також, вибачте, вибачте, вона дуже-дуже пом'ята, я бачу, якщо вирішу її одягнути, ну, зрозуміло, що я її виглажу, відпарю, буде як нова. <laughs> Так, ось так мені також дуже подобається. Не знаю, наскільки це прям нарядно виглядає, але впевнена, що в цьому буде дуже зручно. Я цю спідничку я люблю, ось її то я вдягала точно багато разів. Вона така, багато до чого пасує. Якщо схочете, напишіть мені в коментарях, що вам сподобалось найбільше з цих чотирьох образів. Мені було б цікаво почитати. Знайшла куртку, ця чорна куртка висіла тут знизу в шкафу. Ось, є ще така в мене світла, подумаю, може її вдягну, може цю. І взяла подаруночок для, так скажемо, повного образу, але з ним дуже так яскраво і зразу по-святковому. Ще квіти, взагалі буде клас. Хоча в мене така гарна свекруха, що вона мене любить навіть в пом'ятих домашніх штанах. Вона каже, що я завжди гарна. І так. Тому я, то, їй я сподобаюсь, це точно. На цьому я буду завершувати це відео. Дуже дякую, що додивились його до кінця. Якщо сподобалось, обов'язково підпишіться, будемо вам дуже раді. Продовження обов'язково буде. Я планую знімати влог з самого дня народження, ну хоча б таку, знаєте, першу реакцію на наш приїзд. Хотілося, хотілося б засняти. Ну і обов'язково покажу вам, що я вибрала, в чому ми поїдемо. Ось, і як взагалі все буде відбуватись. Тому, ще раз кажу, підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. Всім до зустрічі, пока-пока!